Знаєте, з часом деякі гаджети стають просто невід'ємними елементами нашого життя, і сидиш ти потім такий на кухні, чухаєш свою голову і думаєш: а як я взагалі раніше жив без цього? Одним із таких гаджетів, як на мене, є фітнес-браслет. І я настільки звик, що він є в мене на руці, що вже, чесно кажучи, навіть не відчуваю його, він ніби частина мене, але просто з додатковим певним функціоналом. Останній рік я активно користуюсь Mi Band восьмої серії, і мене все влаштовує загалом, бо і потребую я, в принципі, то небагато. Проте, можливо, саме сьогодні все кардинально зміниться, бо в моїх руках, точніше, на моїй руці, Band 10-ї ювілейної серії від Huawei. Що він може, чим він краще, чим поступається моєму годиннику на сьогодні, ми, власне, і перевіримо, тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Друзі, обіцяю, що сьогодні, як і завжди, буду об'єктивним, тож розпочнемо з комплектації. З чим до мене дійшов мій Mi Band, я вже, чесно кажучи, не згадаю, проте підозрюю, що там, як і в Huawei, був сам браслет, кабель для заряджання і трошечки документації. Власне, нічого цікавого, тож перейдемо одразу до порівняння дизайну, і тут Band 10 від Huawei мені, відверто кажучи, подобається більше. Зовні він абсолютно не відрізняється від минулорічної своєї ж версії, і от цього оновлення як такого я не дуже зрозумів, але про це ми далі поговоримо за текстом. Мабуть, в Huawei подумали, що ну все і так прекрасно, все працює, навіщо хоч щось змінювати? Це ж нелогічно, якщо все працює. Єдине, що в них таке різне, на перший погляд, це цінник. Отож, Huawei Band 10 отримав класичний прямокутний, трошки загнутий дизайн, який чудово лягає на ваше зап'ястя. Екран тут AMOLED, діагональ 1,47 дюйма, і він ідеально, просто шедеврально підходить для того, щоб візуально отримувати інформацію і загалом з ним взаємодіяти, тому що на екрані тут нічого не обрізається, текст достатньо великий і читабельний, і навіть я зі своїм, ну, не найкращим зором можу роздивитися його при абсолютно будь-якій погоді. Сам цей браслет виконаний з алюмінію, це на дотик дуже приємний матеріал, а в мене він в синьому кольорі, є ще зелений, є білий, є фіолетовий, є версії з полімеру. На корпусі ж знаходиться лише одна єдина кнопка керування, і відповідає вона за перехід в меню налаштувань, якщо натиснути її коротко, та за можливість перезавантаження і вимкнення пристрою як такого, якщо натиснути і от потримати подовше. І як на мене, Її можна було б прибрати, ну або хоча б додати їй якийсь додатковий функціонал, щось типу, не знаю, коротких задач. Бо, по суті, все, що може виконувати ця кнопка, ви можете легко виконати і без неї, і не дуже то й напрягатись. Те ж саме перезавантаження. Просто знаходите це в налаштуваннях, тицяєте, все перезавантажили чи вимкнули. Меню програм – це декілька свайпів, ну, це не складно, тому що тут це так і працює, я не страждаю. Де я от підтримую сталість традицій, так це в ремінцях, тому що тут у нас кріплення як і в минулому, і в позаминулому році, тож можете брати і взагалі не хвилюватися, що старий ремінець сюди не підійде. Все працює, все підходить, все як і має бути, ну але звісно, що в разі чого новий ремінець на ринку знайти абсолютно не проблема. Загалом все не проблема, коли є магазин Кібернетики. Всі корисні посилання, звісно ж, в описі під даним відео. Коротко про досвід і відчуття від щоденного користування. Я реально носив цей браслет, носив його разом з Mi Band, щоб порівняти, як вони по відчуттям, що вони рахують і загалом, як це працює. І от суто мені фізично Mi Band, ну, я його вже не відчуваю. Він надлегкий, він надповітряний. Цей годинник, ну, ніби теж важить всього 20 грамів, проте відчуття тої самої невагомості у мене так і не з'явилось. Весь цей час я таки <laughs> розумів, що продовжу його носити і відчувати. Ну а власне, що він і як рахував, зараз розповім. Отож, за заявами виробника, Huawei Band 10 має приблизно 2 мільярди різних функцій і можливостей, як то аналіз сну, кисню в крові, вимірювання пульсу, стресу, 100 різних тренувань, і це ще не враховуючи базових можливостей, як то прогноз погоди, отримування сповіщень і навіть відповіді на повідомлення в месенджері. Це насправді от супер корисна функція, мені дуже подобається те, що можна відповідати, ну, хоча б короткими заготовленими фразами на ті повідомлення, які вам надходять, ну або ж відповідати смайлами. Все на ваш смак, як вам подобається, будь ласка, обирайте, бо Mi Band такого функціоналу не пропонує. Єдине, що Band 10 вміє робити такі магічні трюки тільки на Android, ну а якщо ви власник iPhone, тоді, вибачте, пробачте, якось самі пальчиками ведете. Можна тут також ставити собі цілі на день, цілі по руху, крокам, активності загалом, і якщо ви будете далеко від цілі або надто довго неактивні, то годинник вам про це просигналізує, що ну, час рухатись, вставай, роби щось. От такі сповіщення я встиг отримати, мені соромно, правда, але робота сидяча, ну, справді. Загалом же по замірам і фітнес-браслет від Xiaomi, і від Huawei давали дуже подібні результати як по серцебиттю, так і по стану загалом. Єдине, що якимось дивовижним чином Mi Band давав мені на 100 кроків більше пройдених за день, але тут різниця може бути через те, що підключені вони були до різних смартфонів, і один з них часом таки залишався вдома.
Один мається на увазі смартфон, тому що годинники завжди були на моїх руках. Отримувати та стежити за даними зручніше було на гаджеті від Huawei, і це знову ж таки завдяки об'ємному дисплею, хоча і даних інколи здавалось, Band 10 показує банально більше, тому що можна було отримувати навіть короткі поради по покращенню вашого сну. Наприклад, якщо фітнес-браслет, от проаналізувавши всю інформацію, зрозумів, що десь там ви не допрацьовуєте і присутні, так би мовити, зони росту. В мене так і було. Хоча насправді я на фітнес-браслеті зазвичай дивлюся за часом і інколи за кількістю пройдених кроків за день. Але поради по сну — це було прикольно. Що стосується підключення і керування загалом годинником, то Huawei Band 10 працює з Android і з iOS через фірмовий застосунок Huawei Health. І там ви можете налаштувати все, що забажаєте, підібрати кайфовий, красивий циферблат, налаштувати ті самі короткі відповіді. Окрім цього, тут можна зручно спостерігати за більш детальною інформацією по вашому здоров'ю і знову ж таки отримувати там певні поради, аби вам було зручніше, комфортніше і здоровіше. Застосунок зручний і по відчуттям в ньому є все необхідне. Що ж стосується роботи загалом, то працювати цей фітнес-браслет може до 14 днів. Проте, звісно, якщо вімкнути той самий Always On Display, який тут є, і стежити активно за показниками, то ви отримаєте приблизно 7-10 днів от середньостатистичних, що, між іншим, теж цілком пристойний результат. В кінці буду максимально відвертим, порівнюючи Huawei Band 10 і Mi Band 8, от якщо б у мене не було цього годинника і варто було б зараз щось з цього обрати, то обрав би я, мабуть, Huawei. Але от бажання замінити свій годинник у мене при цьому абсолютно не виникло, бо легкість при його носінні виявилась для мене більш важливою, ніж великий екран от цього пристрою. Стосовно ж самого Band 10, то він загалом прекрасний, хороший, красивий, надійний, але <laughs> я не розумію, чим він відрізняється від минулорічної моделі. Ну, не впевнений, що там є якісь суттєві відмінності, на папері вони буквально ідентичні. І як же прекрасно, що всі ці гаджети є на сайті магазину Кібернетики, де ви можете самі знайти, порівняти їх додатково і обрати свій ідеальний варіант. Може, вам важливий колір. Може, при цьому ви зовсім не звертаєте увагу там на якісь інші деталі. Головне, зверніть увагу, чи поставили ви вподобайку цьому відео, чи підписалися ви на канал і тицьнули на дзвіночок, тому що я дуже вдячний кожному, хто додивився це відео до кінця, і ми зустрінемось уже у наступних на каналі Кібернетики.